Доброго дня! Сьогодні приготуємо смачний десерт з гарбуза і кисломолочного сиру. У мене він ще не захолов до кінця, іменно гарбузовий шар. На смак це дуже-дуже смачно. Тому, кому цікаво, заходьте на канал і подивитесь, як я його готувала. Для цього десерту нам знадобляться, звісно ж, творог. У мене 5%, можна взяти жирніше. І гарбуз. Гарбуз бажано взяти такий солоденький, щоб не додавати зайвий цукор. Ще нам знадобляться суха суміш желе зі смаком апельсину, ваніль або ванільний цукор, харчовий желатин. Так, я добавлю стевію, можна ще додати пару ложок цукру, ну, цукор за смаком. Я добавлю стевію, ложка маку та сметана. Сметана у мене жирність 20%. Все, збираємо десерт. На початку сухий харчовий желатин, у мене тут 10 грамів, зальємо просто водичкою, додаю грам 100 води і добре розмішую, і хай він постоє і гарно набухне. До сиру додаємо сметанку. До сиру додаю стевію або цукор можна теж додати. І ванільний цукор. Можна ванілін, звісно. Збиваємо цю масу блендером. Маса блендером перебита, але вона трошки густовата. Тому можна додати або пару ложок сметани, але тільки тоді, коли вже додамо желатин, набухший желатин. Там все-таки є рідина, і воно може розбавити, і буде нормальна маса, та, що нам підійде для нашого десерту. Отака. Може, це дивлячись на те, який у нас був сир кисломолочний. У мене був 5%, він більш такий сухіший, тому і маса така вийшла. Якщо у вас буде сир кисломолочний 9%, більш такий мокренький, то і буде добра, звісно, маса. Але нам потрібно, щоб дві маси були приблизно одинакової консистенції. В окрему мисочку я висипаю вміст суху суміш для желе, для апельсинового желе. І заливаю окропом 200 мг.
Отак. Ретельно перемішую і хай собі розчиняється, і хай собі охолоняє. Тепер підготуємо гарбузову масу. У мене відварений, і я гарно-гарно зцідила воду. Тепер я його блендером зіб'ю в однорідну таку масу гладеньку. Дві маси для нашого десерту підготовлені. Гарбузова маса дуже-дуже гарна. З кисломолочного сиру трошки густувата. Добавимо до нього желатин і подивимося, може ще додамо ложечку сметанки. Желатин у мене набух. Тепер я його ставлю в мікрохвильовку і буду потихеньку розчиняти за допомогою мікрохвильовки до однорідності. Желатин ретельно розійшовся. Так, зараз вводимо в творожну масу. Так. Зараз перемішаю просто і потім гарненько зіб'ю блендером. Сметанна маса вийшла те, що треба. З додаванням желатину. Все, готова маса. Я ще хочу додати ложку маку сухого. Це по бажанню. Можна не додати, але я захотіла таку, щоб була вкрапинка така. Чорненькі точечки, вони такі, мені здається, буде гарно. Так, і ретельно перемішую все. І наша маса тепер точно вже готова. Зараз ще підготуємо гарбузову масу і будемо збирати наш десерт. До гарбузової маси ми вливаємо апельсинове желе, але вже ж таке охоловше, не гаряче. Я його ретельно зараз помішаю, щоб воно вже трошки схвачується на дні, тому я його так помішаю, щоб нічого не залишилося. І все ввожу до гарбуза. І зараз перемішаємо це за допомогою блендера. Вийшло таке повітряне, яскраве, гарне, ароматне, пахне апельсинчиком. Така маса гарбузова. Тепер дві маси наші готові. Зараз швиденько розкладаємо по креманочкам, по якимсь піалочкам, чи в велику форму можна теж зібрати.
Так, я візьму такі невеличкі форми скляні, і можна зробити один шар, наприклад, тут я 2 ложечки положила сметанного, і дати йому трошечки схватитися. Ну, чи зовсім захолоти, так, знаєте, як поставити їх до холодильника, щоб воно так схватилося гарно. І потім виложити шаром гарбузове. Так, я це ставлю до холодильника. Сметанний шар, як трошки візьметься, захолоне, ну, чи добре захолоне, додаємо на нього шар гарбузового. Який яскравий. І так робимо до кінця, на свій смак викладати можна, що хочеш, як хочеш. Гарно можна ложечку чередувати, ложечку того, ложечку того, і воно вийде як в вигляді зебри. В общем, аби ваша фантазія. Так, я до холодильника знову ставлю. І так до кінця розкладаємо наші маси по своєму бажанню. Можна це зробити в одній великій скляній мисочці. І буде гарний-гарний такий десертик. Виглядатиме гарно. І на смак, я думаю, буде теж дуже-дуже гарно. Так, і сюди ще додаю останній шар гарбузового. Так, все, я розложила всі маси. Ось такий він гарний виходить. Зараз я ставлю його до холодильника, щоб він гарно-гарно застив. Десертики наші готові. Ось у мене є неповна креманочка. І я її ось, бачите, цей шар майже вже захолов, гарбузовий. А сирний взагалі захолов. І він такий смачненький, гарний, ніжний, дуже смачно. Але ще не захолов. Користуйтеся на здоров'я рецептом. Дякую за увагу. Всім смачного!